Аби прожити довге та щасливе життя. До Дня здорового харчування поспілкувалися з веганами, тренерами та лікарями. Боролися за кубок Валерія Залужного. На Дніпропетровщині пройшли змагання з верхової їзди. Аби світ побачив наслідки російського терору. У Дніпрі показали документальну стрічку «Imagine War» про блокаду Маріуполя. Про найголовніше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю. шістсот днів від початку повномасштабного вторгнення Росії. Окупанти обстрілюють мирних і намагаються захопити наші міста. Утім, захисники виснажують та знищують ворога. І попри труднощі продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Тримають оборону на сході та півдні України. Про це повідомляє Генштаб. За минулу добу відбулося майже сімдесят бойових зіткнень. Росіяни атакували балістичними й авіаційними ракетами та безпілотниками.
Російські окупанти обстріляли з усього спектру артилерійського озброєння понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Вилучили незаконну продукцію на триста тисяч гривень. Підприємці Кривого Рогу продавали цигарки та алкоголь без ліцензії. Представники бізнесу збували товар у трьох районах міста, повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Під час обшуків правоохоронці вилучили більше чотирьохсот банок сумішей для кальяну, тридцять електронних сигарет, майже п'ять тисяч пачок цигарок та сто тридцять літрів алкогольних напоїв. Розслідування триває. На Дніпропетровщині викрили нафтопереробний завод. На ньому виготовляли неякісний бензин, повідомляють Бюро економічної безпеки. Щодня на підприємстві виготовляли до двохсот тонн пального без жодних дозвільних документів. Після ним торгували через мережу власних А З С. Під час обшуків на заводі вилучили бензин і дизпаливо на два мільйони гривень, обладнання та автомобіль, на якому перевозили пальне. Триває слідство.
Повернення сокола. Таку назву має перший у Дніпрі мурал про війну. На ньому дівчина, яка чекає свого бійця з фронту. Замість нього прилітає птах, який символізує душу полеглого. Автор муралу Олександр Бріцев. Це його не перша робота у такому стилі. Полотна та мурали митця можна знайти не тільки в багатьох містах України, а й за її межами. Повернення сокола – це найбільший стінопис художника. Його площа сто п'ятдесят квадратних метрів.
Там по сюжету ще повинна бути хустка українського орнаменту, ну, щоб підкреслити, що це не якась дівчина, а це саме українка. Е, дівчина, яка ну, окутана в український стрій, в український орнамент. Я думаю, мені декілька днів треба, може три, два-три дні, я думаю, буде завершено. Е, ну, якщо погода буде нам йти на зустріч.
Місцеві від муралу у захваті. Важливо пам'ятати та шанувати героїв України, кажуть містяни.
Дуже багато наших бійців, синів, чоловіків загинуло, наскільки я знаю, і зараз на війні. Тому я вважаю, що треба, щоб люди пам'ятали якомога довше.
Я коли його вперше побачила, я подумала, що він мені нагадує пісню «Гей, соколи». Це дуже відома пісня польсько-українська. Ось. І я думаю, що таке це є ілюстрація.
Для волонтерів і родин загиблих героїв організують психологічний супровід. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла директорка благодійного фонду Юлія Дмитрова. Планують підтримати півтори тисячі людей. Протягом шести місяців для них проводитимуть індивідуальні та групові консультації з психологом. Наразі вже зареєструвалися триста охочих.
На сьогоднішній день немає такої людини в Україні, яка б не зазнала травми в, під час війни, і це дуже впливає їх, на їх емоційний стан, на те, як вони розвивають себе, як вони почуваються, які стосунки у них вдома. І ми хочемо, щоб як, якомога більше людей отримали цю психологічну допомогу, щоб вони починали жити з надією в наше світле майбутнє і щоб вони трішечки заспокоїлись.
двадцять дитсадків планують відкрити у Дніпрі до кінця жовтня, звітують у міськраді. До кінця листопада ще сорок сім. Зараз у них облаштовують укриття. Вихователів навчають надавати домедичну допомогу. Садочок вважатиметься готовим до офлайну після отримання акту від рятувальників.
Плануємо взагалі поступове вже відкриття закладів дошкільної освіти. Є у нас відповідне рішення міської ради щодо змішаної форми навчання. Розуміючи безпекову ситуацію, ми говоримо про те, що це будуть групи короткотривалого перебування. Це до чотирьох годин дітей в закладі освіти. Ну а якщо такі групи, то це до п'ятнадцяти діток у групі.
Аби прожити довге та щасливе життя. У сучасному світі все більше людей прагнуть правильно харчуватися. Спеціалісти-дієтологи кажуть, це мистецтво доглядати за своїм організмом. Це про різноманітність та баланс у виборі продуктів, про увагу до порцій та про приготування їжі з любов'ю. До Дня здорового харчування ми поспілкувалися з людьми, які мають різні погляди. Що, на їхню думку, має бути у тарілці? Відповіді в сюжеті нашої Ксенії Симоненко.
Вікторія Кубаєвич знає про здорове харчування не з чуток. У неї був довгий шлях боротьби із зайвими кілограмами. Воювала з ними дієтами, обмеженнями в їжі, тренуваннями. Не допомагало нічого, поки Вікторія не вирішила змінити підхід до власного харчування.
Просто настільки харчування зараз впливає на наш стан не тільки здоров'я, а взагалі то сімдесят відсотків результату залежить тільки від харчування. Ти можеш е, ну, бігати, я не знаю, хоч, хоч цілодобово, але якщо ти не будеш нормально харчуватися, то того, ну, не буде.
Минув не один рік. Вікторія знайшла для себе ідеальний рецепт харчування. І головна його складова – баланс білків, жирів, вуглеводів та клітковини.
Зараз я е, намагаюся притримуватися е, збалансованої тарілки, зб-, е, тобто, щоб в тарілці був баланс. Піца, хліб, там, ну, дехто думає, що цього всього не можна їсти. Насправді, типу, можна все, але цьому всьому має бути баланс.
З тим, що їсти можна все, погоджується і лікарка-дієтологиня.
Не треба боятися їжі, здорової, смачної, поживної їжі. Їжа – це корисно і це смачно. А раціон повинен бути підлаштований під вас. Що вам подобається, що вам в задоволення, які складові харчові у вас в доступі наразі.
Жодна їжа не є поганою, але в певній кількості і співвідношенні, каже лікарка.
Якщо ви повноцінно поснідали, з'їли свою порцію вуглеводів, наприклад, житній хліб, так, або ви з'їли цільнозернову кашу, з'їли там два яєчка, наприклад, сто п'ятдесят — двісті грам салату, то ви можете до цього сніданку додати шматочок шоколаду, випити запашну каву. Будь ласка, це про здорове харчування в задоволення.
Знають все про здорове харчування й в одному веганському кафе Дніпра. Тут готують лише корисну їжу та навіть маскують її під фастфуд.
В нас є бургери, наприклад, також є хот-доги, але ми маємо зробити зауваження на тому, що хот-доги в нас з веганською сосискою, тобто соєвою.
Також бургери є з нутовою котлетою або з котлетою, яка зроблена з пшениці. Ті, хто до нас приходять, вони навіть не заважають на те, що це веганське м'ясо, наприклад, бо в нас є буріто з веган-м'ясом. Коли вони його коштують, вони навіть не помічають різницю.
Максим є веганом вже два роки. Своїм вибором насолоджується.
Веганська їжа, вона не жирна, вона не дуже калорійна, але в ній також багато мікроелементів, білків, вуглеводів, жирів. Я дуже полюбляю цю їжу, бо мені дуже подобається зелень. Я, коли її їм, я відчуваю, що я їм саму природу, і мене це наповнює енергією.
Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Танцювальний флешмоб, українські пісні та патріотичні малюнки. У Дніпрі провели захід, присвячений ментальному здоров'ю. Усе, аби хоча б на мить відволікти людей від страшних наслідків війни. Більше розкажуть наші журналісти.
Танцювальний флешмоб, патріотичні малюнки крейдою на асфальті та ще чимало цікавого для дорослих і малечі. Вийшли на ранкову прогулянку та випадково потрапили на захід. Анна з донькою Марією кажуть, такий відпочинок надихає та емоційно заспокоює.
Мені дуже сподобалося. Сподобалися слогани, які написані, брошури з порадами. Дитинка тут вона дуже пораділа, їй сподобалися там ігри. Вона сказала, що там і дівчата дуже класні ігри придумають. Так, ми ще хотіли помалювати петриківський розпис і поїли, звісно, солодкої вати.
А чим тобі найбільше подобаються такі заходи?
Ну, що тут можна помалювати, пограти в ігри різні, потанцювати.
Активно брав участь у танцювальному флешмобі й Андрій. Відпочити хлопець прийшов із друзями. Діляться, такі зустрічі вкрай важливі.
Первое впечатление как бы вот обрадовало, так люди энергичные, несмотря на то, что такое положение в стране. Очень понравилось, сам принял участие, как бы вот э, разрядился, вот немножко снял с себя эту окову.
І собі на користь, і допомогти Зе Ес У. Пані Ірина плете синьо-жовті браслети для військових. Так підтримує і себе психологічно.
Мы плетем браслеты, брелочки для воинов ЗСУ, а потом передаем их в подразделение. И этим мы отвлекаемся, вкладываем свою любовь в плетение, чтобы потом эти брелки и браслеты оберегали наших воинов. Очень помогает. Во-первых, отвлекаешься от этих воздушных тревог, от этих мыслей грустных.
На заході працюють психологи. Запевняють, впоратись зі стресом і тривогою можливо. Головне знати, як собі допомогти, коли поруч нікого.
Зараз ми живемо в такий час, що ми всі е, травмовані, да, війною, і тому ми всі е, потребуємо психологічної допомоги.
І дуже важливо, щоб ми знали, як собі самі допомогти. Такі вправи, як вправи на дихання, вправи на саморегуляцію, щоб знизити тривогу, щоб почувати себе добре, і вправи, наприклад, на те, щоб зняти напругу з тіла.
Захід влаштували за всеукраїнською програмою з ментального здоров'я «Ти як?». Її ініціювала перша леді Олена Зеленська, аби допомогти українцям психологічно втриматися у війну, кажуть в обласній адміністрації.
Такі заходи дуже важливі для того, щоб саме ментальне здоров'я ми змогли самі підтримати. І саме програма ментального здоров'я «Ти як?», вона націлена на те, щоб людина змогла сама промоніторити свій стан, задати собі питання «Ти як?» І подолати ті стреси, які зараз, в якому ми всі перебуваємо.
Такі заходи будуть проводити і надалі, кажуть в ОВА, аби підтримати українців та хоча б на мить відволікти від жахіть війни. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Одна на місто та єдина робоча в області. У Дніпрі працює станція моніторингу якості поверхневих вод. Вона стежить за станом нашої головної річки, перевіряє її за чотирнадцятьма показниками. Що роблять з даними та чому станція запрацювала лише через півтора року після встановлення, розповімо у наступному сюжеті. Станція моніторингу якості поверхневих вод єдина у Дніпрі. А в країні таких, як вона, взагалі можна на пальцях перерахувати, говорять екологи. Складається вона з кількох частин.
Головне – це серверна частина, коли, ну, куди поступають всі дані якраз від спостереження. А от якщо побачите, от кабеля входять вниз, і ми можемо побачити систему занурення, заглиблення всіх датчиків основних.
Частина станції знаходиться під водою. Дістатися до неї можна лише за допомогою спеціального підйомника. Саме там, унизу, знаходяться всі датчики вимірювання показників якості води.
Дані по кабелях, які я вам вже показував, проходять до серверної частини. От бачите, якраз тут даже відображення йде е, транзитне. І потім е, вже через е, модем мобільного зв'язку ці дані поступають саме в центр екологічного моніторингу.
У центрі їх перевіряють за чотирнадцятьма фізико-хімічними показниками. Аналізують не питну воду, а саме стан річки.
І це і біологічне споживання кисню, і хімічне споживання кисню, і вміст кисню, вміст вуглекислого газу, вміст фосфатів, нітритів, нітратів. Завдяки цій станції відбувається постійний онлайн-моніторинг Постійне надходження даних, які можуть описувати стан водойми.
Дані збирають не для галочки, зазначають експерти. За ними прогнозують погіршення якості води та створюють рекомендації, що з цим робити. Наприклад, коли знову цвістиме Дніпро та як боротися із затхлою зеленню.
Самим ефективним способом, ну, наразі є і найбільш дешевим, і природним, це зариблення, тобто вселення видів риб, які можуть поїдати ці водорості. Найпопулярнішим і найефективнішим є білий товстолобик, який відфільтровує воду і збирає синьо-зелені водорості на зябрах, і, фільтруючи їх, він їх споживає. Споживає і росте. Один кілограм – це тридцять, один кілограм риби – це тридцять кілограм споживаних водоростей.
Прилади моніторингової станції не призначені для холодних температур, кажуть екологи. Тож працює вона сезонно від плюс десяти градусів Цельсія. Усе обладнання встановили ще наприкінці двадцять першого року, протестили та готувалися до запуску з потеплінням. Та через війну станція так і не запрацювала повноцінно, а лише нещодавно, після підриву Каховської ГЕС.
Ми зрозуміли, що хоча безпосередньо, звісно, на річку Дніпро в межах міста Дніпро Каховська катастрофа не впливає, тому що це катастрофа нижче за течією значно, але це призвело до великого зацікавленості щодо стану річки Дніпро. І опосередковано все, все ж таки все рівно це одна річка, як одна, ну, глобальна екосистема.
Експерти перевірили усі чотирнадцять показників. За їхніми даними, є невеликі відхилення від норми. Але загалом вода у Дніпрі безпечна. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Боролися за визнання і кубок Валерія Залужного. На Дніпропетровщині пройшли змагання з верхової їзди. Зібралося понад двісті учасників із семи областей країни. Хто отримав першість, знають наші журналісти.
Впевнено крокує до своєї мрії п'ятнадцятирічний Дмитро. Він учасник змагань з верхової їзди на конях з дитинства. Навіть не пам'ятає, коли вперше сів у сідло, ділиться хлопець. Три роки тому він переїхав із Харкова до Дніпра, щоб мати змогу більше тренуватися. Батьки ж залишилися у рідному місті, а юнак проживає у готелі на стайні.
Мого коня звуть Історик. Ось кінний спорт мені подобається в першу чергу із-за коней, тому що мені дуже подобаються якісь різні тварини, і коні особливо. Ось. І, в принципі, конкур мені більш подобається, ніж аніж виїздка і різні дисципліни у кінному спорті. Ну, це якось більш драйвово, в якомусь сенсі активніше, і мені це більше приносить емоції і насолоди.
Анжеліка, переселенка з Харкова, на початку Великої війни переїхала до Дніпра. Свого улюбленого коня Етапа дівчина не могла залишити, тому спочатку вивезла його, а через два місяці виїхала і сама.
На самому початку це було ну, важко дуже зробити, тому що сама конюшня знаходиться на окружній дорозі, е, туди траса на Білгород, і це було, ну, доволі важко зробити, тому це вже робилося трошки пізніше, десь через місяць після повномасштабного вторгнення. Ми дуже хвилювалися, але все ж таки вирішили це зробити, бо потрібно було якось і коня обезпечити від е, цього всього, і хотілося бути разом з ним.
Кіньми двадцятидвохрічна Анжеліка марить з дитинства. Усе завдяки мультфільму.
Це була мрія з п'яти років. У мене є сестра, яка показала мені мультфільм про Спіріта. І з п'яти років у мене, знаєте, як мрія дитинства. Я завжди хотіла, і як тільки з'явилася така можливість, зразу почала займатися.
Для любителів кінної їзди на Дніпропетровщині організували змагання. Вони тривали три дні. Боролися за перемогу близько двохсот учасників із семи областей. Перше місце здобув майстер спорту з кінної їзди Євген Лапа.
Так, офіційні нагороди е, турніру.
У сідлі чоловік уже тринадцять років. За цей час виборов чимало нагород. Зокрема, перемога на чемпіонаті України серед юнаків. Євген ділиться, важливо не лише тренуватися самому, а й виховувати майбутніх зірок спорту.
Про кінний спорт і так мало хто знає, і він не такий популярний, так як інші види спорту. І в час війни він взагалі ще, ще більше, скажімо, пішов на задній план, а людям потрібен, потрібна якась розвага, якийсь е, спортивний інтерес, і якось потрібно підтримувати це. У нас, е, слава Богу, є можливість.
Дніпрянину Євгену Лапі вручили кубок Валерія Залужного, а ще пакунок із подарунками для його улюбленця. Інші учасники отримали медалі та символічні призи і розділили між собою сто тисяч гривень. Антоніна Чайко та Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Маріуполь першим потрапив під атаку окупантів. Ворог знищував домівки, вбивав дорослих і дітей. Про блокаду міста Марії зняли документальну стрічку під назвою «Imagine War», аби світ побачив наслідки російського терору. На кінопоказі була наша Альбіна Гриненко.
Початок повномасштабної війни, прильоти, розрухи, знищені життя, облога Маріуполя.
Таких уже много домов. Панфилов.
Та навіть під цинічними обстрілами росіян дух українців не згасає.
восьмое марта две тысячи двадцать второй год. Мы празднуем праздник, несмотря ни на что.
В бомбоубежище.
Нашим седьмым этажом. Все живы, здоровы.
Да, это наш этаж. Мы все дружненько отмечаем восьмое марта.
Ну, все как полагается. Шампанское.
Давайте прорвемся.
Маріупольці готують їжу на багатті прямісінько у під'їзді. Там же і рубають дрова, аби вижити.
Это соседи готовят. А вчера прилетел снаряд. Вот оно, красавчик. Был убит человек.
Знищені домівки довкола, вибиті вікна, у квартирі плюс три. Поки затишшя, люди готують їжу, аби потім перечекати обстріли в укритті.
Всем привет! Сегодня двадцать третий день блокады Мариуполя. В квартире плюс три. На улице не знаем сколько. Готовим ужин в подвал. Картошечка в мундире почищенная, салка и плавленый сырок. И это будет очень вкусно.
Та навіть постійні вибухи не в змозі знищити український патріотизм і віру, що скоро настане мир.
Сегодня типа субботника. Везде грохотает, летает, но мы убираем.
Надежда, что скоро наступит мир.
Ці страшні кадри зафільмував маріуполець Владислав разом із батьком. Хлопець вивіз свій відеощоденник, який згодом перетворив на документальну стрічку «Imagine War», аби світ побачив, як росіяни рятують українців.
Частина матеріалів була знищена на кордоні з Російською Федерацією, але іншу частину я з дуже важким трудом переніс на малесеньку ес ді-карту, спрятав цю ес ді-карту, вибачте, в трусах і через труси вивозив ці кадри.
Цей фільм вже побачили у Касселі, Вільнюсі, Ризі, Осло, Берліні, Амстердамі та Києві. Тепер же цю стрічку показали і у Дніпрі.
Це було дуже тяжко, те, що, власне, окупант зробив з містом Маріуполем. Житловий фонд зруйнований на дев'яносто відсотків, критично важлива інфраструктура зруйнована на дев'яносто п'ять відсотків. І сьогодні дуже важко, дуже так болісно ми дивимося на ці кадри.
Для нас дуже важливо, що цей фільм подивилися і маріупольці сьогодні у нашому центрі, і дніпровці, і люди з інших окупованих місць.
На кінопоказі були і маріупольці. Кажуть, згадувати ті події без сліз вкрай важко.
Цей фільм я просто бачила, там поворот по Київській вулиці. Я, ну, це визиває сльози, по-другому я не можу сказати.
Фільм починається тим, що перший приліт в мене отак до молоді, отак наша будівля на, тут на вулиці. І, звичайно, це воно як нахлинуло все це.
Нині ж маріупольці чекають лише одного – повернутися додому та побачити фільм вже про відбудоване українське місто Марії. Альбіна Гриненко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Про сильні пориви вітру та рясні дощі на Дніпропетровщині попереджають рятувальники. У понеділок весь день синоптики обіцяють опади. ДСНСники закликають триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та обходити конструкції, які можуть впасти. Метеорологи прогнозують, до кінця цього тижня тепло відступило. Найближчими днями на вулицю слід виходити лише з парасолькою.
На шістнадцяте жовтня хмарна погода, часом дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура по області вісім-тринадцять, по місту сім-дванадцять. На сімнадцяте жовтня мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря по області вночі один-шість градусів тепла, вдень вісім-тринадцять градусів. По місту Дніпро вночі три-п'ять градусів, вдень десять-дванадцять градусів.
Та хай негода не робить вам у житті погоди. Бережіть себе та залишайтеся з нами. Побачимось вже зовсім скоро у наступному випуску новин на «Відкритому».